В яких вчені виявили два нових хімічних елементи – ейнштейній та фермій. Але в той же час на іншому кінці Землі набрав силу другий ядерний демон, набагато небезпечніший. Схоже на місячний пейзаж, але насправді це Земля, а точніше ядерний полігон Семипалатинськ у Казахстані, колишній республіці СРСР. Тут у листопаді 55-го радянські військові вирішили довести світові свою тотально руйнівну перевагу за допомогою термоядерної бомби РДС-37. У день випробування літак Ту-16 підняв її на висоту 12 кілометрів, але радіолокаційний приціл раптом вийшов з ладу, а небо затягнуло хмарами. Радянські вчені хотіли було скинути термоядерну бомбу на осліп десь у горах, але в останню мить усе ж передумали. Так, командир екіпажу Федір Головашко отримав наказ уперше в історії зробити вимушену посадку з готовою до вибуху термоядерною бомбою на борту. Але попри погані провісники, через 2 дні РДС-37 все ж таки підірвали. Ядерний гриб піднявся на 12 кілометрів. Це вище, ніж літають пасажирські лайнери. І попри середню потужність вибуху, приблизно 1,5 мегатонни, його ударна хвиля неочікувано пошкодила будівлі в радіусі 200 кілометрів. І радянські військові вже уявили, як їхній ядерний демон стирає з лиця землі американські мегаполіси разом з пригородами. Але й такої міці їм здалося мало. 30 жовтня 61-го над арктичним островом Нова Земля показався бомбардувальник Ту-95 з найпотужнішою в історії 27-тонною цар-бомбою. Якби її скинули, як зазвичай, то літак просто не встиг би відлетіти на достатню відстань і був би розірваний термоядерним демоном. Щоб дати пілотам фору, цар-бомбу скинули на парашуті, і коли вона опустилася на висоту 4 кілометрів, у небі над Новою Землею спалахнуло нове сонце. Потужність цар-бомби склала абсолютно рекордні 58 мегатонн, в 4 рази сильніше за будь-який боєзаряд до та після неї. Цей вибух було видно навіть у Гренландії та на Алясці на відстані тисячі кілометрів. Адже цар гриб виріс на цілих 65 кілометрів, подолавши більше половини відстані від поверхні Землі до космосу. А сейсмічна хвиля від вибуху тричі обігнула планету. Якби совєти скинули цар-бомбу на західне узбережжя США,